Мої вітання. Слава Україні! Пройшовся трошки дощик вчора під вечір і вночі. 3 мм. Надіявся, що хоч порох приб'є. Зранку виїхав в поле. Ну, але марні ті сподівання. Фактично той дощ нічого не зробив. Вирішив, ну вже раз приїхав, буду робити. Вирішив робити і готувати поле під посів озимого ячменю. Оскільки я вже показував і бачу, що падалиця ріпаку проросла, ну то дві ділянки буде по ріпаку і по гречці. І також посходила власне і падалиця гречки. Коли робив перший слід, ну, то там було явно сухо, з чогось та гречка посходила, десь вона вологи взяла. Те ж саме по ріпаку. Тут вже роблено два сліди смарагдом. Я ж говорив, що тактика не дати зарости падалиці. Ну і з кожним проходом перемішується саме насіння падалиці, воно на різній глибині і якесь сходить, якесь не сходить. Звичайно, його можна потім прибрати буде в посівах гранстаром, ну але я думаю, що чітко видно, що з кожним проходом краще перемішуються рештки. Ну, скільки вже 20 вересня сьогодні, ну то можливо, якщо вдасться підготовити поле під посів, то, мабуть, і можна сіяти в суху землю, вже як буде, тоді дощ пройде, тоді зійде. Але спостерігаючи за посівами ріпаку, ріпак не сходить, а падалиця пшениці чи ячменю сходить. Десь вона вологу бере. Тобто, думаю, що треба чуть глибше посіяти, можливо, воно десь і добереться до тої вологи. Тобто посів на 2 см вважаю зараз ну, просто недоцільним. Думаю, сіяти на 4 см, але трошки з більшою нормою висіву. Така моя думка, може правильна, неправильна, то побачимо. В принципі, по ріпаку розробляється досить непогано. Думаю, що ще пройдуся катками, тих кілька гектарів вже та економія палива тут буде недоречною. Вже краще посіяти з більшими затратами, але якось більш якісніше. Ну, зараз попробую, бо я так вирішив через дві ділянки переїжджати, щоб вже, ну, не міняти менші крутанини, ну а кут вже який є, такий є. Не глибоко. Так працює грібінка. Я ще думаю трошки тут удосконалити систему з пружиною, можливо, сильнішу, щоб вона краще пригортала. Ну, але і так, як бачимо, що більш-менш вона вирівнює. Якби не була отака груда, то тут сміло можна з СЗшкою сіяти, тут не є пухко, було би добре. Але попробую тут, получиться, не получиться, недалеко від дому пройтися агрегатом лапи катки. На великій швидкості, я думаю, він ту грудку повинен побити. Порешті, мабуть, в одному відео, в цьому ж відео покажу, як у нас виходить та підготовка ґрунту. Не знаю, коли ті дощі підуть, щоб так дочекатися до того моменту, коли затягнуться дощі і вже не вийде посіяти. А таке можливо, що після такої посушливої погоди може настати затяжна дощова погода. Тут, як кажуть, мудрого нема. Підпосів, а хочу посіяти гектарів 5 озимого ячменю. Відведено три, ну, кілька ділянок по трьох попередниках: ріпак, гречка і соя. Якщо по ріпаку, по гречці ще куди не йшло, зараз заїдемо на гречку, покажу, що робиться, то по сої, я думаю, що дуже буде складно зробити, тому що я вже там навіть не йшов смарагдом, а <clears throat> дисковою бороною. Ну, сказати, що то бетон, то нічого не сказати. Дуже і дуже суха земля. Чи зараз, ну, то я, звичайно, спробую, але я сумніваюся, що без дощу можна буде підготовити і посіяти. Ну, то вже як вийде. От.
Як не дивно, по гречці дуже було сухо, але десь вона собі взяла тої вологи. І от, я думаю, буде видно, що десь не десь посходила. Бо так не буває, щоб гречку зібрати і нічого не загубити. І мотовило вибиває, і десь за комбайном губиться. Зеленіє, зеленіє. Вологи хватило для неї, щоб зійти. Тут якраз виходить під невеликим кутом до попереднього. Тут другий слід всього лиш після гречки робиться. І якби було трошки більше вологи, воно би, звичайно, робилося ще краще. Ну, але і на тому я задоволений, що хоч так можна зробити. Такий посушливий рік, то вже не перший рік, вже так бувало. І якось ми сіяли, і якось збирали врожай. Так що нічого не зробиш. Мусимо працювати в різних умовах. Тут би гарну дискову, таку роботу, яку робить Джокер чи Катрос. Звичайно, було би набагато, мабуть, краще. Все-таки диски оту груду би посікли, і каток, такий як на Джокері чи на Катросі, він роботу робить. Що не скажеш про планчаті чи трубчасті катки, вони не для таких умов. Це вже з того, що я бачу, бо тому що з Джокером маю справу. І коли погода посушлива, то Джокер найкращий агрегат, мабуть. Після агрегату виходить от так. Я думаю, вже краще в нинішніх умовах щось зробити не вийде. Тут без проблем СЗ піде, посів сівалкою СЗ 3,6 буде. Ну і після посіву обов'язково каткування КЗК. Тут вже варіантів не буде, тому що сівалка ще підніме якусь грудку за райборінками, і воно буде ще гірше виглядати. Так що прикатковувати треба з двох причин: і груду побити, ну і якесь збереження вологи.
Після смарагда і після агрегату. Лапи не глибоко. Основну роботу виконують катки в плані розбивання груди і ущільнення. Такий цього року обробіток і така підготовка ґрунту. Не став я чекати на дощ. Посів буде в суху землю. Будемо надіятися, що дощ пройде якнайшвидше. Завжди в сільському господарстві є доля ризику, і саме складніше прийняти правильне рішення. Тому що все непередбачувано. Побачимо. Я обов'язково покажу, що з цього вийде. Стараюся зупинятися на одному і тому ж місці, щоб показати картину, яка відбувається на полі. Значить, вже після посівне каткування. Посів пройшов сьогодні, ну, не став я щось показувати. Вдень було досить вітряно, я думаю, що і зараз під вечір також буде чути шум. Посіяв я сорт озимого ячменю Парадіс від ДСВ. Це буде вже перша репродукція. Я мав демо посів невеликої ділянки насінневої еліти минулого року. Ну і цього року якраз мені вистачить на цей посів. Буде запланований посів, буде перша репродукція. Посів без добрив в черговий раз, тому що з зрозумілих причин, чому їх нема. Є бажання, але нема можливості.
Тут зараз якраз попередник ріпак, я думаю, що найкраще поле виробилося після ріпаку. Ну і, можливо, навіть тут трошки більше вологи є, як після гречки чи, скажімо, сої. Соя взагалі плачевна. Посів. Маса 1054 грами. Ну, я так скажу, по підрахунках не вийшло 4 мільйони, ну 3,5 твердо. Це ще треба мені досіяти трошки більше гектар, щоб я мав остаточну картину. Сівалка СЗ — це не елітна новітня сівалка, де на кнопочки натиснув і ти сієш то, що ти хочеш. Не завжди воно виходить. Так, тепер такий фон поля після каткування. Я думаю, цілком прийнятний. Насіння протравлене, звичайно. І в кінцевому результаті після каткування, я трохи сівалку приглиблював, то насіння лежить на 3 см. Так? Я думаю, що нормально. Я хотів на 4, але каткування ще той сантиметр притиснуло. Знизу сухо, фактично сухо. От. Зерно розкладене. Як СЗ змогла, так розклала. Все, далі треба чекати лише дощу, тому що з тої вологи, яка є в землі, то нереально. Ну, можливо, десь місцями і буде глибше, ну я ж не буду по всім полі бігати, виміряти, ну 3-4 см, будемо говорили, так воно є. От. Таке рішення: не чекати до вологого ґрунту, а сіяти в сухий ґрунт до дощу, хто той знає, коли той дощ буде. Побачимо, правий я, не правий. Все, що від мене залежне, я думаю, я зробив на якийсь відсоток все, що зміг. А далі будемо чекали на опади, бо без опадів отримати сходи не вийде. Ну, якось так.
Поки що вже більше нема що показувати. Будемо чекати, будуть сходи, тоді будемо говорити далі і будемо показувати. От, залишається під питанням, ну, ще якісь трошки більше гектара після сої, які я би хотів ще посіяти озимим ячменем. Насіння є, а от попередника фактично зараз нема. Поле після сої. Планово тут також посіяти озимий ячмінь. Але для смарагда то не по зубах. То сильніше бетону. Чому так сталося? Треба думати, гадати. Чому так сталося? Попередньо обробіток був під сою. Попередник був озима пшениця і оброблялося смарагдом. На зиму два сліди, а може тут і навіть три сліди. Така картина. Тут, щоб та земля розмокла, то я знаю, скільки того дощу треба. Тиждень. Хоч то і небагато того поля, десь трошки більше гектара, ну але не виходить нічого зробити. Не виходить. Країни навіть ще не змолочені, тому що пізніше зійшли. Глибити сенсу нема, то лише будуть рватися зривні болти. Дискувати також не варіант. Все, що залишається, то треба чекати дощу, щоб воно трохи відмокло. Ну або взагалі не вийде. Взагалі не вийде посіяти. Так що соя ризикований попередник під озимі посіви. В таку посушливу погоду складно. Складно.
Ну, разом з тим, більше нема нам по чому сіяти. То, що було, то я посіяв. От. І наперед треба думати, які попередники собі залишати під ту чи іншу культуру. Тому що раз на раз не приходиться. Якщо минулого року була дощова погода і все було чудово, то того року зовсім по-іншому.